Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні двадцять восьме жовтня, давайте подивимось таро-прогноз для всіх знаків зодіаку. І так, починаємо. Овен. Що очікує овенів в листопаді? Хорошого. Карта Світ. Можливо, хтось поїде за кордон, хтось проявить себе в інтернеті, може розпочне вести свої соціальні мережі, хтось успішно завершить справу, яку розпочав, або ж завершить якісь відносини мирно, дружно. Також тут, можливо, якщо ви жінка, якийсь похід до перукаря, до косметолога, навести красу. Тут дуже такий спокійний, гарний місяць повинен бути у овенів, які досягнуть успіху в тому, чому вони собі задумали. Але, знаєте, завжди, щоб щось отримати, треба докладати до цього зусилля. Добре помедитувати, але потім брати і щось робити. Овенів розглянули. Давайте дивимося тільці. Що чекає тільців у листопаді цього року. Тільці. Карта Справедливість. Тільці, які займаються якимись юридичними моментами, підготовкою документів. Тут у вас буде місяць такий насичений. Якщо у вас якісь суди, то буде прийнято справедливе рішення, так як по закону. Не знаю, чи сподобається воно вам чи ні, але воно буде як по нормах закону. Якщо ви лікуєтесь, то може бути якесь успішне лікування. Якщо ви одружуєтесь чи навпаки <laughs> розлучаєтесь, також буде це питання вирішено. Якщо у вас є якісь спірні моменти, конфлікти, то тут все також вирішиться так, як по справедливості. Далі, що ще може бути? Якщо ви хочете кудись поїхати чи щось розпочинати, то краще трішки почекати, підготувати все необхідне, тому що справедливість — ця карта така більш спокійна, холодна, не треба робити щось на емоціях, треба робити все так, як логічно буде, і тоді у вас все буде добре. Далі дивимося близнюки. Що очікує близнюків у листопаді? Близнюки в листопаді. Королева мечів. Ой, щось такий листопад, досить таки <laughs> жорсткий виходить.
Близнюки, ви будете також займатися своїм здоров'ям, займатися якимись документами, якісь можуть бути перевірки, якісь екзамени, якесь навчання. Якщо ви будете займатися вирішенням медичних питань, ви потрапите до хорошого лікаря. В будь-якому випадку, якщо вам треба щось від себе відрізати, ви також це зможете успішно зробити, відсікти всі свої проблеми. Будемо сподіватися на це. Давайте далі дивимось раків. Що очікує на раків в листопаді? Дев'ятка жезлів. Раки будуть відстоювати свої позиції, будуть займатися досить таки активно просуванням своїх інтересів. Ви можете, якщо у вас вже була якась халепа, то ви, коли будете передчувати, що ось воно знову ж таки наближається, тут ще й місяць на дні, то ви будете вже, ну, щоб на ті самі граблі не наступати, будете вже попереджені, зможете цієї події запобігти. Як то кажуть, коли вже опікся на молоці, то й на воду дмухають. Ось такий якийсь місяць насичений листопад. Якщо вас хочуть там щось обманути, ви зможете захистити свої інтереси, не допустити цього. Також, ну, тут різке відстоювання своїх інтересів, тому що вже таке було, і ви знаєте, як може бути. Якщо у вас є якась така ситуація, де вам треба щось приховати, щось, щоб хтось не дізнався, то ви також по цій карті зможете запобігти тому, щоб якась інформація не потрібна вам дісталася іншим людям. Зможете так це все замести сліди. Далі дивимося левів. Що у левів буде в листопаді? Листопад для левів. Четвірка кубків. Щось взагалі всі знаки зодіаку якісь <laughs> пригнічені по цих картах. Щось вам все набридло, і те не так, і все не так, не хочу те, не хочу се. Хоча шанси будуть для вирішення ваших питань, тому, можливо, ви краще до них пригледіться, щоб ви могли все-таки взяти те, що вам потрібно, а не прогавити свій шанс. У вас такий якийсь спокійний, застійний місяць, коли ви будете сидіти, у вас якась хандра буде, тому може вам якісь вітамінки пропити для того, щоб підняти свій життєвий тонус. Так що Тут у вас такий період якийсь, коли вам, ну, все надоїло. Після трійки кубків, де ви так активно, можливо, якось відпочивали, щось планували. У вас починає такий період стабільності, коли вам багато чого надоїло, і ви будете хотіти чогось нового. Будемо сподіватися, що все ж таки ви не прогавите свій шанс, який вам буде ось ця рука протягувати в листопаді. Дивимося далі дів. Діви в листопаді. Що очікує на дів у листопаді? Що тут покаже? Карта місяць. Знаки зодіаку, щось дуже серйозне буде в листопаді відбуватися. У всіх якісь такі карти, що не знаю. Якщо брати дів у листопаді, то тут може бути якийсь період, що ви можете натрапити на якихось обманщиків або шахраїв, тому ви попереджені, знаєте про це. Бажано, щоб ви оминули ось цей такий негативний досвід. Хтось може, на жаль, піти в запій, хтось може зайнятися медитаціями і виходити на інший рівень свідомості, розширювати, так скажемо, межі своєї свідомості. Тому тут ось таке, досить таке серйозне якесь значення буде мати цей місяць для вас. Також можуть бути якісь от люди, які будуть лізти до вас своїми непроханими порадами. Тому замисліться, чи потрібні вам ці поради і для чого ці люди вам ось це радять. Ну і, звісно, по карті місяцю це можуть бути якісь моменти, коли вас будуть хотіти, ну так, обманути трішки. Тому, щоб це запобігти, попереджений, значить озброєний. Дивимось далі Терези. Що очікує? А може ви просто будете кожен день напиватись від щастя. Але не треба, краще цього не треба. Просто сиді, сидіть і радійте. Дивимося Терези. Що буде у Терезів? Вежа. Вежа! Що це за місяць, я не знаю. Невже якийсь глобальний катаклізм буде в Україні, що всі знаки зодіаку просто в якомусь шоці, ауті і взагалі невідомо що. Терези, вежа. Ну тут якась така різка ситуація. Щось тут може бути, ну, досить таки серйозне. В кого з Терезів є проблеми ось такі зі здоров'ям, щодо інфарктів, інсультів, бажано будьте спокійніші, обстежтесь у лікаря, щоб не допустити критичних якихось таких ситуацій. На жаль, по вежі тут я мушу вже попередити, хто в Україні проживає, тут загроза, загроза обстрілів, не ігноруйте повітряні тривоги, якщо ви коло об'єктів критичної інфраструктури проживаєте, тому що тут може ось таке бути. В найкращому випадку я бажаю, щоб у моїх глядачів відігралось це саме так. Вежа може показувати ріелторів, може показувати якусь нерухомість. І ось я вам бажаю, хто хоче придбати житло, щоб у вас це получилось, хто хоче орендувати квартиру, щоб у вас це вигідно получилось. Ну і хто ріелтор, хай у вас будуть високі гарні продажі, хай краще так відігрується. До речі, вежа нестандартне значення, яке може відігруватись, це як процес зачаття може бути. Так що в когось може ось таке випадково статися, може і не випадково в пориві пристрасті, тобто будьте уважні. Будемо сподіватись на краще. Далі, що скорпіонів чекає в листопаді? В листопаді у скорпіонів будуть дні народження. Якраз дивимося, тут шістка жезлів. Ну, очевидно, <laughs> єдині, мабуть, поки що з тих, кого я розглянула, святкувати листопад будуть скорпіони. Ну, тут якісь досягнення нових цілей, завоювання недоступних сердець, перемога, де б ви не воювали там, що б ви не досягали. Тут просто період, коли скорпіони лікують. Будемо сподіватися, що у моїх глядачів буде так. І тут досить таки активний місяць. Будуть вас всі вітати, скорпіони. Так що приймайте подарунки і увагу. Дивимося, що очікує стрільців у листопаді. В кінці листопада також уже у стрільців будуть дні народження. Дивимося, що очікує стрільців. Четвірка мечів. У стрільців буде більш-менш спокійний місяць, хтось захоче зайнятися медитаціями, хтось захоче поїхати кудись оздоровитися, хтось захоче просто лежати на дивані, дивитися телевізор, або ж, якщо у вас є можливість нікуди не ходити, нічого не робити, ви будете ось так якось розмірено проводити свій час. В когось, на жаль, по цих картах може відкластися поїздка, тому якщо ви хотіли, планували, то врахуйте це. Але це і на краще. Тут відновлення сил, відновлення енергетики, можливо, вам будуть йти якісь медитації, ви будете щось таке вивчати. Ну, такий езотеричний більше підтекст я б краще трактувала. Те, що хтось може в лікарню лягти, ну, хай, якщо це хіба що планово у вас ви планували в лікарню йти, то тут може бути госпіталізація. Але бажаю, щоб у всіх відігралося все-таки спокійним образом життя і різними приємними медитаціями. Давайте далі дивимось. Козиріг. Що очікує козерогів у листопаді? Дев'ятка пентаклів. Козероги будуть заробляти гроші, якісь угоди заключати, будуть займатися своїм зовнішнім виглядом, будуть відстоювати своє я, щоб завжди було тільки їм в першу чергу добре. Козероги як козероги. Вони люблять гроші і вони в них найчастіше є. І цей місяць у вас також буде фінансово успішний. Дивимось водоліїв. Водолії, водолії. Що очікує водоліїв в листопаді? Четвірка пентаклів. У водоліїв також буде все стабільно, спокійно. Деякі ситуації можуть зайти в якийсь такий тупік, але в більшості випадків хтось буде щось збирати, накопичувати, можливо, хтось на нерухомість збирає, чи ще кудись там на щось в кубишку відкладає. Ось тут якесь накопичення мені, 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 все в норку, а потім щось ви, мабуть, в наступних місяцях будете гарне купувати. На жаль, із четвірки пентаклів тут може бути трішки така і жадібність трішки, але хай це буде все в міру. Дивимося рибок. Риби, що вас очікує в листопаді. Листопад для риб. Король жезлів. О, риби будуть себе реалізовувати. Якийсь в них активний місяць, ви можете кудись їхати в поїздку, якісь починати проекти, щось вирішувати, завойовувати. Ну, тобто такий активний, активний місяць. Як ми бачимо, вже починаючи з скорпіонів, козерогів, водоліїв, риб, трішки прогноз як виправився. Але ж на початку, хто там овен, тілець, близнюки, рак, такі якісь карти досить таки не дуже прям приємні, бувало і краще. Тому давайте подивимося в цілому порада для всіх знаків зодіаку на листопад місяць, щоб у вас все склалося якнайкраще. Що тут радить Таро? Сила. Сила – це значить Коли є можливість врегулювати конфлікт мирно, краще його врегулювати мирно, тому що найкращий спосіб зберегти свою енергію і ресурс – це не воювати, а не вступати у війну. Якщо ви жінка, ви можете якимись хитрими маніпуляціями свого чоловіка до себе так приманювати на свою сторону, крутити з нього вірьовки. Якщо ви чоловік, то ви будете активно проявляти свою чоловічу силу. Це така карта сексуальності, карта вогню. І тут ще може говорити про те, що все-таки вже холода, сонця мало, можливо, комусь треба щось пропити, якийсь там вітамін Д, наприклад, якийсь вітамін С, щоб підтримати себе, захиститись від вірусів. Ось чомусь в мене така асоціація пішла. Але тут головна порада – набирайтесь сил і врегульовуйте свої конфлікти по можливості мирно. Але ж якщо до деяких людей не доходить, що мирно, ну то треба, мабуть, і гаркнуть один раз, щоб вони зрозуміли, що ви гарний і пушистий, але якщо треба, то можете показати свою звірячу, звірину натуру. Ось такий прогноз був. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть свої коментарі. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.